Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на грядці, де посаджена ремонтантна малина. І так як це ремонтантна малина, то ви бачите, що ростуть тільки одні пагони, самої малини нема, адже ми їх скосили, можна зрізати, обрізати і скосити ще осінню. І ви бачите, що залишилися в нас лише отакі пеньочки. Вони десь, десь сантиметр, можливо, два всього-навсього від землі. І ми вже маємо такі гарні-гарні пагони. І так як насамперед весняний догляд заключається ще й тому, щоб ці пагони провести до порядку, залишити їх на квадратний метр не більше як п'ятнадцять-шістнадцять таких самих сильних пагонів, то вже першу цю роботу ми зробили. Ми вже залишили, ви подивіться, які вже в нас є великі пагони. Ми, звичайно, десь через тиждень самі маленькі пагони ще раз заберемо і дамо силу і волю даним пагонам рости і розвиватися. Що ж, починається догляд на полунич, на грядці, де посаджена у вас малина. Люба малина, в даному випадку ремонтантна, а зазвичай ще й багато є малини простої садової малини. Ну, насамперед, щоб ми мали урожай малини, нам потрібно слідкувати за поливом. Тільки зійшов сніг, і якщо снігу було багато, то, звичайно, у нас буде і земельна ділянка насичена вологою. То е, ми приступаємо до обробки земельної ділянки від шкідників, від грибкових захворювань. А якщо в нас снігу не було, то, звичайно, нам потрібно що зробити? Це е, полити. Через те, що полив відіграє, ну, одну із самих важливих таких елементів у догляді за малиною і вирощуванням малини. Через те, що коренева система малини знаходиться на глибині п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. І полив, якщо здійснювати, то він має бути дуже такий великий полив, має поливатися тридцять-сорок літрів на квадратний метр площі, для того, щоб вглиб пройшла волога не менше на сорок сантиметрів. Тоді наша коренева система дійсно буде полита. І ми за цим поливом маємо слідкувати постійно, не давати змоги пересихати нашій кореневій системі. Звичайно, ми регулюємо ці поливи ну, погодою. Коли йдуть дощі, то, звичайно, і поливати так обільно не потрібно. Особливо наша малина потребує поливу, коли йде перед цвітінням і період плодоношення. Ну, якщо йде саме плодоношення, то не дуже бажано поливати, щоб ця ягода не була перенасичена вологою. Але потрібно вибрати такий момент, щоб саме перед плодоношенням ми змогли так обільно-обільно полити ґрунт, щоб ця наша малина була дійсно гарно розвивалася, бо коренева система, ви знаєте, це е, мінеральні речовини, які піднімає вона в стебло і розвивається малина. Друге таке е, головне питання, ну, обробка площі весною. Якщо ми не обробимо е, малину, якщо ви залишили її е, у пагонах минулого року, чи е, ділянку, де росте малина, від е, грибкових захворювань, то, звичайно, і шкідники на тій ділянці зимують, буде мати проблеми із нашою малиною. Що ми повинні зробити? Можна е, обробити трьохпроцентним розчином мідного купоросу і, або можна бордовською рідиною оприскувати і землю, і самі стебла малини. Це ми зробили. Потім слідуючий важливий такий важіль в догляді за малиною – це підживлення. Воно відіграє дуже велику роль. І, і особливо, коли кущі малини ваші вже висаджені більше як три роки назад, то дійсно потребує малина постійного підживлення. Що ми робимо? З ранньої весни до періоду цвітіння малина потребує азотного добрива. Так що ми з самої ранньої весни підживлюємо малину аміачною селітрою з розрахунку двадцять-тридцять грам на квадратний метр. Мається на увазі, якщо ви висипаєте під дощі, як то є весняні дощі, ви розсипали з розрахунку двадцять-тридцять грам на квадратний метр, і він, аміачна селітра розтала під дощом. Якщо ви будете на зволожений ґрунт проливати, а так дуже гарно усвоюється мінеральне добриво, то ви двадцять, дві-три ложки на десятилітрове відро сипете аміачної селітри і поливаєте під кожний кущик. Якщо у вас немає аміачної селітри, то може підійти нітрамофоска. Звісно, краще її застосовувати, звичайно, краще її застосовувати перед цвітінням нітрамофоска, через те, що в неї є в рівних долях і азот, і фосфор, і калій. Яке це фосфор і калій край вже потрібний період бутонізації, цвітіння, плодоношення. Але якщо нема іншого, то і там в складі також є азот. Якщо робиться на дворі вже тепліше, тепліша погода, є змоги вже зібрати, зробити зелене добриво, зібрати кропиву, кульбабабу, різнотрав'я і зробити настої зелені, то дуже любить і дуже гарно відгукується, що полуниця, що малина на підживлення настоями зеленого добрива. Це відмінно. Потім настої курячого посліду, настої коров'яка. Це все, де великий склад є азоту і також інших макро- і мікроелементів.
Потім, якщо починається період цвітіння, то перед цим періодом цвітіння і в самий період цвітіння і плодоношення дуже добре е, зробити настій деревного попелу. Адже там є і калій, і фосфор, і кальцій, і який дає рослині міцність і дає е, змогу більше утворювати е, суцвіть і більше утворювати плодів. І рослина робиться, ну, крепка, міцна рослина робиться і дає більше плодоносить. І самі, якщо використовувати настій деревного попелу, то самі ягоди робляться солодші і смачніші. Як ми робимо настій деревного попелу, я неодноразово казала, дам ссылку і скажу в двох словах. Один стакан деревного попелу ми настаюємо двоє-троє суток на десяти літрах води. Потім, постійно переколочуючи, потім ми поливаємо не менше три літри на кущ, бо кущі ж у нас, ви бачите, великі. І, звичайно, всі підживлення робляться на мокру землю, адже коренева система не може ніяке підживлення, ну, вбирати, коли буде сухе коріння. Також дуже гарне підживлення, де реагує дуже добре малина на нього, це на десять літрів теплої води ми, ми маємо кинути, всипати пів кілограма деревного попелу, сто грам цукру, дві столових ложки дріжджів. Це дві пачечки вийде, бо одна столова ложка має десь десять-одинадцять грам. То дві столових ложки сухих дріжджів, перемішати це все, настоятись не менше добу. І це буде як маточний розчин. А тоді ми беремо одну літру цього маточного розчину на десять літрів теплої води і поливати. Ну, такий ми таке зробимо підживлення тоді, коли вже встановиться тепла погода, бо дріжджі, ви розумієте, працюють на теплий ґрунт. Це вже буде якраз період плодоношення, і як зробити таке підживлення, то дійсно ми отримаємо солодку смачну ягоду. Дорогі друзі, все по темі на даний час, що робити на грядці, на участку, на ділянці, де посаджена малина, я сказала вам. Якщо у вас є питання, пишіть, я завжди даю вам відповідь. До побачення, миру, спокою, гарних урожаїв і міцного, міцного здоров'я. До нових зустрічей!